Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа.
Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ.
Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ок, а за кадром Оман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це фезбактор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Єрмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти.
Буде долар 45 при Зеленському,
Пекело,
буде хаос в країні,
пекело.
буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Буде війна,
Хай ти, гей, гей.
буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Хочу сказати, що для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість БПЛО, плакати з вайбом куйла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Чи вірш це не з Голобородька, чи бачиш в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори. Усе під контролем, усе як завжди. Пекло під гімн, який грає зраду.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Немає входу,
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
немає виходу, немає логіну, тільки шоу за актора, тільки Майдан 3.